Далі, а вже як наступний раз упав, а там уже дійсно трохи куточок розбився, і суть не в тому, а знаєте в чому? Все, сенсор перестав, припинив працювати. Я просто в шокі, приходжу додому, а в чому суть? По суті так. А, і телефон не працює, він просто навіть не проводиться пальцем там. Не вводиться ніякий пароль, ніяка розблокировка, нічого, стоїть отак на місці, навіть вимикнути не можна. І ви знаєте, так і лежить він там вдома, залишилося два відсотки. два відсотки, розумієте, він просто потухне, потухне, коли вже, як знаєте, як людина. Ну, пройде час, пройде час і все, на цьому буде кінець. Я вам так скажу, такого не буває співпадіння, це дійсно, дійсно якась доля, хоча я завжди кажу, що в мене дуже розвинена інтуїція, і я дуже не хотіла вчора йти а, кудись. Е, Діло не в тому, що там купувати телефон, не купувати, думаю, там в день куплю, для чого я йду взагалі на вечір туди. Але я так пішла, так як тоді теж вийшла, і там була теж невдача, в який день там, це страх. І бачите, яка доля. Розбиваю.